Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про твій зовнішній вигляд. Що ви робите після того, як прокидаєтеся вранці? Та чому ви це робите? На уроці ви дізнаєтеся, яких правил особистої гігієни потрібно дотримуватися, щоб бути здоровими. Ви також довідаєтеся, що потрібно робити для того, щоб мати охайний зовнішній вигляд. Ви навчитеся вибирати одяг, який має відповідати заняттям і погоді. Чистою та охайною. Для цього потрібно знати та виконувати правила особистої гігієни. Вони вчать доглядати за своїм тілом. Правила особистої гігієни. Вставши вранці, потрібно почистити зуби. Також зуби варто чистити ввечері. Не забувайте вранці помити руки з милом. Також, коли ви граєтеся на подвір'ї, приходите зі школи або відвідуєте туалет, обов'язково треба помити руки. Не забувайте мити голову та приймати душ. Чистити вуха, розчісувати волосся та обов'язково стригти нігті. Чи достатньо мити руки тільки зранку? Перелічи, будь ласка, ще раз усі випадки, коли потрібно мити руки. Руки потрібно мити ще раз перед вживанням їжі, після праці й відпочинку, після відвідування туалету, спілкування з тваринами. Чистота й охайність – це запорука нашого з вами здоров'я. Предмети гігієни ви використовуєте для догляду за тілом. Правильно, це в нас буде туалетний папір, зубна паста, зубна щітка, рушник, серветки, носова хусточка, гребінець, мило, мочалка, щітка. Подумай, будь ласка, які з них є предметами особистими, а які призначені для загального користування.
Зубна щітка, мочалка, гребінець, носовичок, тобто носова хусточка, ватні палички, якими чистимо вушка. Предметами загального призначення є зубна паста, ножиці, шампунь, мило, крем, щітка для одягу, щітка для взуття, дзеркало. Щоб мати охайний вигляд, стежте за чистотою свого одягу та взуття. Вони мають бути різними для школи та дому, для свят і буднів, для прогулянок і занять спортом, а ще відповідати погоді, щоб вам не було надмірно холодно або надмірно спекотно. Поглянь, чим займаються діти. Перший малюнок – хлопчик прийшов на день народження до подружки. Другий малюнок – дітки навчаються в школі. Третій – займаються лижним спортом. І четвертий малюнок – хлопчаки грають у футбол. Чи відповідає одяг і взуття їхнім заняттям та погоді? Погляньте, на першому малюночку вони чому? Вони у святковому вбранні. На другому малюнку у шкільній формі. Третій малюнок вони одягнуті в шапки, в курточки, їм щоб було тепленько, відповідно до погоди, тому що морозно. І останній малюнок хлопчаки грають у футбол в футболках та шортах, щоб їм було зручно. Як ти стежиш за чистотою свого тіла, одягу, взуття? Підкажи, будь ласка, що ти одягнеш на свята, а що ти одягнеш у будні дні? Дякую, діти, за сьогоднішній урок. Ви молодці! Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!